18 квітня близько 2-ї години ночі жителька Коломиї повідомила поліції про те, що у дворі багатоповерхівки горить автомобіль.
На місце подій негайно виїхали співробітники ДСНС та слідчо-оперативна група. Рятувальники загасили пожежу. У результаті пожежі ніхто не постраждав, транспортний засіб вигорів вщент. Під час огляду місця події поліцейські з'ясували, що мало місце умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Слідчі вилучили обгорілі частини автомобіля та інші речові докази. Надалі оперативники почали відпрацьовувати версії скоєння злочину та встановили особу палія.
Ним виявився 29-річний місцевий мешканець. Чоловік раніше судимий за скоєння майнових злочинів. Його затримали за місцем проживання.
Поліцейські попередньо з'ясували, що затриманий проник до салону автомобіля, де за допомогою запальнички підпалив автівку. Автівка належала 27-річному коломиянину. Наразі правоохоронці з'ясовують мотиви вчинення злочину. Слідчі затримали палія в процесуальному порядку. Його дії кваліфікували за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Затриманому уже повідомили про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».